Вітаю вас, мене звати Іриса Герцун, і сьогодні Суспільне Вінниця буде спілкуватися з солдатом Збройних сил України, з сапером з позивним «Маестро». Михайло служив у морській піхоті. Минулого року на Донецькому напрямку отримав поранення. Після реабілітації він перейшов на службу в роту охорони до Вінницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Про бойовий досвід, роботу сапера, а також реабілітацію і службу в ТЦК. Про це говоримо далі з військовослужбовцем з позивним «Маестро». Вітаю вас, пане Михайле. Який був перший напрямок після початку повномасштабки, куди ви поїхали?
Спочатку Миколаїв. В основному, поки російські війська облаштовувались біля Миколаєва, ми намагалися максимально їх від Миколаєва відбити. Тому що ми розуміли, якщо вони перейдуть рубіж Миколаєва, вони будуть і в Одесі, і в Вінниці. Це вже було стопроцентово. Після того, як ми їх відтягнули трохи вже в бік Херсонської області, вже так і там і залишалися, закріплялися на рубежах і намагалися їх вже або стримувати, або відбивати просто позиції, ну, просуватися далі.
Якою тоді там була ситуація?
Набагато простіша ситуація, чим зараз в Донецькій та Луганській області. Просто різниця на контрасті в тому, що в Донецькій і Луганській області вони воюють від 2014 року. Вони її вже знають просто набагато більше, вони вже там і форпости мають набагато сильніші, і окопані, і більш люди обізнаніші. В Херсонській області на початку війни вони прийшли реально брати Київ за 3 дня. Вони реально прийшли, освободителі, вони прийшли дуже на розслабоні, але коли вони зустрілися з опором, вони самі реально цього не очікували. І ми реальні свідки того, що вони кидали і цілі колони автомобілів, техніки, і просто розверталися і тікали. Бували такі моменти, що просто вночі, там, сидячи в окопі чи в бліндажі, приходив військовий в одних трусах, в одній руці одяг, в другій руці автомат, і хлопці, ну, заберіть мене кудись, діньте.
Військовий з Росії, так?
Так, бували і такі.
То він здавався таким чином, правильно я розумію?
Так.
Яке було ваше перше бойове хрещення?
Нам дали команду замінувати дорогу, і вже коли ми відходили, я <clears throat> мусив відтягнути провода живлення до наших позицій. І там така катушка велика, ти її на себе начіпляєш і з нею біжиш. Коли ми відходили, нас примітив дрон, і по нас почав працювати міномет. При тому реально по тих, хто біг.
І от кажуть, що куріння вбиває, мене куріння спасло. Мені стало погано, я задихався, рішив просто забігти в кущі, віддихатись. Після того, як я це зробив, я почув приліт, встав, вийшов, добіг до того місця, де я вже маю прив'язувати дроти, повертаю голову і 6 метрів від окопа приліт. Тобто це буквально в інтервалі 4-5 хвилин, плюс-мінус.
Що ви відчували в той момент? Вам було страшно?
Не боїться лише дурак або безсмертний. Страшно буває завжди. І, як підказує практика, той, хто боїться, той живучий. Всі хлопці, всі мої співслуживці, вони завжди це сприймають з юмором. Такий легкий, чорний армійський юмор. Спочатку ти розумієш, що тут вже реально нам кінець і ходу назад немає, а коли ти після цього всього виходиш, так ніби минулося, слава Богу.
Які завдання ви виконували на передовій?
В основному розмінування, замінування, диверсійна розвідка в багатьох моментах <clears throat> допомагали, підкріплювали штурмові операції, також, ну, доводилось. Коли служив в десантно-штурмовій, завжди була фраза оця «завжди перші». Сапери завжди перші. От поки сапери не пройдуть, будь-який підрозділ, чи ти штурмовик, чи ти снайпер, чи ти водій танка, ти без нього не підеш. Тобто завжди працювали перші сапери.
А які особливості роботи сапера на передовій? От розкажіть про це. От.
Це повна імпровізація. Сапер – це професія творча. І чим більше ти в нього затягуєшся, чим більше ти її охоплюєш, тим більше ти розумієш, що вона дійсно творча. Коли вона вже відкривається до тебе в повному обсязі, і навіть от виконуючи звичайну задачу, там, припустимо, замінування території від техніки, ми починаємо ми розуміємо, що цю територію вже ж можна розмінувати. Ми вже починаємо робити якісь сюрпризи, пастки на того сапера. Тобто вже починаємо якось обдумувати собі більш творчу цю ситуацію, як би його зробити, щоб вже от наверняка, щоб воно спрацювало чи на людину, чи на техніку, без різниці.
А яке спорядження має сапер?
У нас завжди було правило, кожен з собою має мати все. Все, чим ти маєш користуватися. Це від звичайних повсякденних предметів, починаючи, закінчуючи інженерними боєприпасами, мінами і тому подібне. Тобто це б могли бути нитки, гачки, скотч із елементарного пластилін, прищепки.
А є якісь от зараз війна, в еру технологічно відбувається, якісь технологічні рішення, якісь новинки?
Є зараз дрон, який підвозить міни.
Давно вже є дрон, який розміновує. Його, на жаль, в нас на забезпеченні немає. Я з такими дронами зустрічався, коли навчався в складі французького легіону. Там більш воно високотехнологічніше і, ну, як казав нам інструктор, все для чоловіка. Тобто вони намагаються максимально забезпечити військовослужбовця, щоб він був в безпеці. Тобто в них вже йдуть роботи, дрони, щоб просто сапер не підходив навмання до вибухівки. Коли вже розвідка проведена даним роботом, тоді вже працює сапер. Якщо можлива робота роботом, то працює роботом.
Але зараз у нас не часто використовують робот.
Не часто використовується і, зважаючи на наш ландшафт, воно не актуально. Бо буває такі посадки попадаються, що ти сам там йдеш і дивишся, щоб очі не вибрати, не то, що там міни якісь шукаєш чи розтяжки.
Що найважче в роботі сапера?
Жара. Жара, це, ну, для мене це да. Це саме найважче. В той момент, коли ти працюєш, ну, особисто я по собі, я не чую нічого. Там стріляйте, бомбіть, робіть, що хочете, я працюю, не заважайте мені. Но коли ти постійно напряжений і ще плюс допікає зверху жара, все, я починаю мліти, я працювати не можу.
Якими якостями має володіти сапер?
Якості це безстрашие. Шеврон є такий безстрашие і слабоумие. Оце, мабуть, про саперів. Третього не дано. Тобто, головне знати свою роботу і, по крайній мірі, не боятися. А там же, що буде, то буде. Сапер ошибається тільки раз. Це неправда. Сапер ошибається багато раз. Перший раз він помиляється при виборі професії. А далі вже як кому повезе.
Як часто сапери покладаються на власну інтуїцію?
Ну, з професійної точки зору на інтуїцію покладатися не можна. Що пише книжка, от то і роби. Є така фраза: не знаєш – не лізь, знаєш – тим більше не лізь. Тобто, навіть якщо потрібно щось розмінувати, поки ти все чітко не зробиш, ну, вибач, може бути одна нога тут, друга там.
Які є професійні, можливо, забобони, табу у саперів, якщо таке є, звісно?
В нас із професійних забобонів це було завжди залишати провода від капсули детонатора, якщо він там підірваний. Того, що вони потім згодяться, в принципі, ми їх постійно змотували, і, ну, вони набагато міцніші, і вони по роботі, в них провідник набагато менший. Є традиція, ну, я рахую, що вона дуже дурна, і я взагалі її не розумію, коли сапер проходить першу підготовку, <clears throat> тобто в навчальному центрі, відбуває перші підриви, інструктор дає їм тротил. Ну, тринітротирол, щоб вони по кусочку з'їли. Щодо забобонів, дощ. Дощ – це погода сапера.
Це от якщо йде дощ, аеророзвідка не працює, міномети арта не накриває, ми собі спокійно, чим пораніше виходимо і ми працюємо.
Які успішні завдання на передовій ви виконували і на яких це напрямках було?
Херсонський напрямок в основному по розвідці дуже багато було успішних завдань, просто по проходженню прокладання троп для майбутнього штурма, той же самий Давидів Брід. Перед тим, як заходити на штурм, працювали наші сапери, ну, я з хлопцями. Ну, нам тоді дуже сильно заважав російський кулеметник, працювати практично було неможливо, але все рівно завдяки нашим колегам-розвідникам, які працювали з нами в тандемі, ми знайшли обхідну дорогу і все-таки нам вдалося обійти це перехрестя, і ми вдало завершили штурм.
А яка це, ви розміновуєте певну територію, так, через яку потрібно пройти? А скільки це от орієнтовно кілометрів, гектарів, як це вимірюється? Ну, приблизно.
В залежності від поставленої задачі. Це може бути сьогодні от потрібно хлопцям зайти отут, от викопати позиції. Це приблизно територія 150 метрів. Ми максимально стараємося чим пораніше виїхати, щоб нам не заважали дрони. Тобто це може бути сьогодні там 100 метрів, завтра може бути 1,5 кілометра. Но 1,5 кілометра це фізично неможливо для одного. Коли це працює група, намагаємося максимально чим побільше з точною коректировкою на місцевості, щоб надати повну і точну інформацію.
А якщо говорити про мінування території ворогом, так, чим вони мінують, що вони закладають?
В основному це все, що в них є на складському забезпеченні. Тобто противотанкові, противопіхотні міни, але попадаються і творчі сапери, які роблять саморобні вибухові пристрої. Це ті ж самі афганці. Вони там, ну, роблять дуже багато чого веселого, над чим є попрацювати. І зі свого досвіду скажу, що з такими кадрами дуже приємно працювати і цікаво, по крайній мірі. Цікаво тим фактом, що ж він мені такого поклав, чим він мене може зацікавити. В принципі, система одна і та же. Але дивишся, і так ще ж можна, і так. Але зараз, ну, їм набагато актуальніше мінувати це все дистанційно. Це робиться з артилерії, це робиться зі спеціальних машин. Вони вистрілюють <clears throat> касетами, які засівають мінами там 150 метрів, 200 гектар і так далі, і так далі.
А чи мінуєте ви ворожі території, там, чи де ворог має пройти, а чим мінують ЗбройніСилиУкраїни?
Так.
От.
Практично тим же самим, але в нас на забезпеченні зараз також є Інженерні боєприпаси наших друзів-німців, литовців, Америки, Канади. Дуже багато чого цікавого, дуже багато чого нового повідкривали для себе і ми, і нове поповнення. Європа шагнула з цим трошки вперед. Воно набагато зручніше, воно набагато легше. При тому, що коли от міну направленої дії із ряда СРСР, вони їх пакують по 4 штуки в дерев'яний ящик. Ну, дається підсумок там з двома лапками, тобто йде вона комплектом. Але той підсумок незручний, він старий, він вже розсихається, розлізається. Окрім того, під'єднувати його – це ще та вісілуха, тому що треба окремо під'єднувати електродетонатор, окремо електродетонатор під'єднувати до проводів. Кроме того, там, що ця от катушка, вона теж немало важить. Коли ти працюєш в повній снарязі, це, ну, соответственно, з нею це бігти, це треба мати крепке здоров'я. Європа пішла в цьому випадку набагато проще. Маленька отака от бухточка, міна, зручний підсумочок. Я таких 4 штуки на себе вдівав і собі спокійно йшов.
А чи доводилось розміновувати цивільні об'єкти, цивільну інфраструктуру?
Так. В Миколаєві це в 22-му році, коли були прильоти по центральному проспекту, залишалися і бували навіть такі комічні моменти, що коли приїжджало ДСНС, ДСНС стояли і чухали голову, приїжджали сапери Збройних сил України, браві хлопці, без броні, без нічого, і голими руками йшли, робили свою роботу, спокійно розверталися і їхали.
Що для вас було найважче на передовій?
Втрачати людей – це було саме найважче. З якими я буквально вчора ми виходили, працювали, а сьогодні я його вже несу на евак вже 200.
Як ви отримали поранення?
Це була Донецька область, район Опитного Водяного. З наших позицій можна було побачити Донецький аеропорт як на ладоні. Це була ніч 16 січня. Ми мали виїжджати 15 числа. Але так сталося, щось комбат завагався. Ми мали виїжджати вночі, він переіначив, сказав, що все, вночі ми не виїжджаємо, ми виїжджаємо зранку. Зранку ми прийшли з... Ну, ми працювали в тандемі з розвідкою, то на ранкову нараду ходив я, так як представник старший нашої групи і старший розвідки. Ми разом прийшли, він каже: хлопці, от виїжджаємо зараз через півгодини, там щось було 4-та година ранку. Ми стали рогом, типа ні. Починає світати, сонце в нашу сторону, є варіант, що, ну, може бути лихо.
Переграли, сказали, будемо заходити ввечері. Ну, зайшли ввечері, піднялися на позиції. Інженери, ну, ті, які займалися підготовкою окопів і <clears throat> форпостів, пішли працювати свою роботу. Ми залишилися ззаді, тому що ми ще мусили прикрити тил, бо був варіант, що ну, російські військовослужбовці, ну, шастають собі там по посадці. Ми були один в одного на голові, тобто там чи свій, чи чужий там було незрозуміло, тим більше вночі. І коли вже старший розвідки прийшов за нами, нас було двоє, ну, я і мій ще один боєць. Він прийшов за нами і каже: все, хлопці, в принципі, я тих озадачив, ми можемо йти робити свою роботу. Ну, тільки ми почали <laughs> заходити в посадку, піднявся дрончик і спрацював міномет. Один був на випередження, метрів десь так 200-250 перед нами. Та як я йшов останній, мені фартануло саме менше, тому що я не вспів зайти в посадку і мені прилетіло 5 метрів від ніг. По ітогу задачу ми, на жаль, не виконали, але, слава Богу, ми вийшли всі.
А що за поранення ви отримали?
Не цілі. Осколочне сліпе поранення, під коліно розірвало сухожилля, нагнало гематому. Ну, тобто, так, трошки неприємно, але в ту ніч я ще 2,5 кілометри до точки евакуації вийшов на своїх двох. Далі дуже довго ми чекали мого колегу Дмитра, тому що осколок попав йому в ребро, і ми подумали, що йому пробило просто легені. А його ударною хвилею забило, йому було дихати тяжко. І його вже виносили на носілках. І ми його десь 1,5 години разом з розвідником, ми його чекали на точці евакуації. Ну, комбат сказав, що от виїжджайте, ми його пізніше заберемо. Я вперся, сказав, ні, ми троє заїхали, ми троє виїдемо. Я поки його отут от не побачу, ми нікуди виїжджати не будемо.
Після поранення де ви проходили реабілітацію?
Первинна медична допомога, це найближчий шпиталь, це було Селідово. Нас відкачали, в мене там була трошки втрата крові. Нас відкачали, і ми собі так і вночі поїхали на Дніпро.
Ви згадували, що невід'ємна частина на передовій є гумор. Які курйозні, от, можливо, ситуації були в вашій практиці?
Нас постійно спіткала невдача на відході, нас постійно чомусь мав запалити дрончик.
Коли ми відходили, нашу групу побачили і почали по селі працювати касетки, а ми вже підійшли до машини. Нас стояло четверо чоловік, відкритий багажник, і, звісно, після своєї роботи ти хочеш роздітися, ти хочеш зняти бронік, зняти каску, тому що ну, реально дихати тяжко. Ми стоїмо біля машини, почали працювати касетки. Хлопці десь всі в розсипну, я повертаю голову, отак от клумба, лежить моїх два товариша, ну і в принципі більше нема мені куди дітися, я просто падаю біля них. І ми так рядочком, як шпроти, лежимо, а четвертий залишився біля машини. Коли одна касета розрядилася, вони відпрацювали, був оцей от момент перехідний, коли можна було сісти в машину і втікти. Ми сіли в машину, завели її і поїхали. Вже після того, як ми майже доїжджали до Миколаєва, прозвучала фраза «А де Віталік?»
Ви забули.
І Віталік з багажника обіженим голосом «Я тут!» Ну, це було реально комічно, тому що вже після того, як ми проїхали майже 30 кілометрів, ми згадали, що в нас ще, в принципі, десь товариш мав бути.
Чому у вас позивний саме «Маестро»?
В 15-му році була смішна ситуація. До нас після Різдва приїхали волонтери. Сіли вечеряти і почали акапельно колядувати. Старшина сидів, каже, зараз би баян чи гітару. А я пам'ятаю, як ми ходили в розвідку, майже перед російськими позиціями був клуб. Я там щось на подібне того побачив. Я, не думаючи, просто ну, вийшов собі покурити з бліндажа, стояв, курив, щось так мені зайшло, думаю, піду заберу її. Пройшовся туди, забрав, повернувся назад. На ранок оказалося, що я цілу ніч за гітарою бігав по мінному полі.
Це курйозна ситуація.
Да, курйозна ситуація.
Після реабілітації ви пішли на службу до територіального центру комплектування.
Так.
Чому саме вирішили піти до ТЦК?
Була можливість піти сюди, взяв відношення. Воно мені пройшло, слава Богу. Повезло, що я проживаю вже в Вінниці, що ближче додому, і так вже сюди я пішов працювати.
В чому полягає зараз ваша робота? Чим ви займаєтесь?
Зараз в основному в нас чергування, забезпечуємо охорону, оборону даного нам об'єкта, щоб всі люди, які приходять, звертаються, вели себе спокійно, чемно, тобто, ну, і з нашої сторони, і з їхньої сторони.
А як на вас реагують чоловіки на вулицях? От ми знаємо багато випадків, коли тікають, якось там дивно реагують.
Вони тікають, але оглядаються.
Якісь були курйозні ситуації?
Тобто, ну, бували такі моменти, коли там Припустимо, в мене товариш працює барменом тут в Вінниці. Я до нього після роботи зайшов в гості просто привітатися. Я реально побачив, як мене пів закладу провело очима, і коли я вийшов, так побачив, що відвідувачів поменшало трошки.
Зараз триває посилена мобілізація. Як ви ставитеся до посиленої мобілізації?
І хлопці вже дійсно втомилися. Багато вже хоче хто повернутися до сім'ї, до дітей, в мирне життя. Давайте от будемо бідними, но чесними. Трошки ви погуляли, дайте тепер трошки нашим погуляти. Ну, бо коли ти постійно знаходишся на війні і ти живеш цим, потім, коли ти повертаєшся в соціум, ти вже повертаєшся реально не тою людиною, якою би ти мав бути, і чим більше ти там знаходишся, тим важче ти від неї відходиш. Вже появляються свої звички, традиції, юмор, який соціум не розуміє взагалі. От треба, щоб ми розуміли один одного.
А на вашу думку, яким чином можна мотивувати військовозобов'язаних? Обновлювати дані, звертатися до ТЦК?
Мотивація була в 22-му році, зараз вона відсутня. По-перше, населення дуже агресивно налаштоване проти працівників ТЦК. Типа, ви не воювали, у вас немає бойового досвіду і так далі. Ну, от я реальний тому приклад, і я не один такий. Люди шукають собі саму просту причину для відмовок. Зі мною є колеги, які також від АТО, від ООС, вони також пройшли цей шлях, не тільки від 22-го року. Потрібно якось раціонально відноситись, то що ну, працювати потрібно, війна не закінчується, а хлопці втомлюються.
Нагадаю, сьогодні Суспільне спілкувалося з солдатом Збройних сил України, сапером з позивним «Маестром» Михайлом. Дякуємо вам, пане Михайле, за розмову.
Дякую.